Сьогодні у Житомирі на «Спартак Арена» 2 жовтня відбувається благодійний марафон на підтримку жінок з раком молочної залози.
Зараз починається забіг, і ми біжимо в підтримку жінок, які мають зараз таке захворювання, як захворювання рак грудей, борються з цим. І ми вважаємо, що їх треба підтримати.
Такий благодійний марафон у Житомирі відбувається вперше, говорить керівниця міським управлінням у справах сім'ї, молоді та спорту Ірина Ковальчук.
Ідея взагалі дівчат Надії Жигалової, Ані Абдулової провести цей забіг у Житомирі, тому що цьому забігу вже багато років. Всі роки він проводиться виключно в місті Києві на ВДНХ. Але в зв'язку з карантином, в зв'язку з неможливістю багатьох людей поїхати в Київ, взяти участь в цьому забігу, була така класна ідея, і ми її підтримали провести забіг у Житомирі і об'єднати тут тих людей, які підтримують онкохворих дівчат.
Учасники марафону бігтимуть на вибір дві дистанції – 2 кілометри або 5 кілометрів, не дотримуючись будь-яких часових рамок, розповіла співорганізаторка заходу Анна Абдулова. За її словами, це не змагання один з одним, а дружній мотиваційний забіг.
Ми збираємо гроші на проект «Рівний консультант», тобто це психологічна підтримка дівчатам, які зараз борються. Ще наша така гордість медалі, вони це перероблений пластик, тому на фініші будемо видавати їх кожному учаснику.
У благодійному марафоні участь взяли понад 20 людей.
Взагалі це добра справа. Побільше таких, скажімо так, акцій, і взагалі світ добріше ставав би від цього. На цей забіг був внесок, сума невелика, символічна, але я думаю, що він, скажімо так, цей забіг приверне увагу, і тому, можливо, після цього забігу ще буде більше суми збирати.
Хочеться хоч якусь частинку свого віддати своєї уваги, свого часу для покращення такої ситуації, яка існує на сьогоднішній день у всьому світі.
Так, а хто ще також
Це медаль для моєї Маші. Маш, це для тебе. Також <laughs> Альона, ми разом це все для Маші якби влаштовуємо. От, і хочемо, щоб вона одужала, ми в це віримо. І також я хочу, щоб ті жінки, які зараз на етапі лікування, щоб вони побороли, щоб вони перемогли.
Ольга Грубсікора, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.